Всім привіт! Продовжуємо серію наших відео про вирощування бройлера без будь-яких антибіотиків, аптечок, кокцидіостатиків і іншої все можливої хімії, яка використовується в сучасному птахівництві. Нашим бройлерам сьогодні тридцять — тридцять п'ять днів. От, я вже почав їм добав-, мішати, почав мішати корм. От, зараз я бачу, я їм понасипав, хтось відпочиває, хтось їсть. Не знаю, чи буде тут видно. Зараз фокусується. От, бачите, один темніший, один світліший. Темніший — це рост АГРОПРОГРЕС, а світліший — це в тих же хлопців я купляю. Ну, ми його називаємо домашній або мішанка. Тобто це натуральний корм, але він, скажімо так, його інгредієнти молоті і гранульовані. Складається він з кукурудзи, пшениці, соєвої макухи, соняшникової макухи, ячмінь, ячміня і кальцій фосфата. Більше в ньому немає нічого. В яким, скажімо так, в якому проценті дані складові я не уточнював, тому що поки що я не збираюся робити сам корм, тому, в принципі, я його попробував, він мене влаштовує повністю. От. Нагадаю, десять днів бройлери, ці бройлери їли старт агропрогресовський. Потім з десятого по тридцятий день їли чистий ростовий або гроуер, також АГРОПРОГРЕС. І зараз з тридцятого дня я вже змішав. Ось тут, ну тут, напевно, також. Ні, тут, напевно, ще хуже буде, тут не буде видно. Світліші і темніші гранули, а може й видно. П'яти, е, на, з тридцятого дня п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто на п'ятдесят відсотків ростового і п'ятдесят відсотків, давайте домовимось, будемо називати його, ну, мішанкою. От, і п'ятдесят відсотків мішанки. Через десять днів в, в той намішаний, який п'ятдесят на п'ятдесят, я додаю ще, ще п'ятдесят відсотків мішанки. І ще ці десять днів. Тобто в двадцять, тобто через двадцять днів, це в п'ятдесятий день, вони вже вийдуть на, ну, приблизно в п'ятдесят днів, вийдуть на, чисто на домашній корм. Так, ну отак вони виглядають у нас.
Займаються своїми справами, хтось сидить, хтось є, їсть, починають, починають вже битися, що мені не дуже подобається, але ну такі три бешкетники. Як бачите, ну навіть е, на відео навіть видно, що плюс-мінус вони виглядають одинаково. О, до речі, поки не забув, там е, в минулому, під минулим відео просили е, показати корм. От, от є мішок у мене порожній. От АГРОПРОГРЕС, зернова компанія. Е, у них дуже широкий спер- спектр кормів. Я його використовував, ну і буду використовувати для е, кроликів. От. І запитували, чи мав я справу з іншими. Ну, е, з бройлерами ні. Я завжди кормив тільки агропрогресом, а кроликів ще. Е, а кроликів кормив і, і ще. Е, як же він, не пам'ятаю. Хотів сказати, ну не пам'ятаю, чесно. Е, то, ну, от, якщо говорити про кроликів, то у них трішки замала, м, скажімо так, е, розмір е, гранули. А так, в принципі, він влаштовує мене на сто відсотків. Так, ну давайте зараз, да, зважимо. Е, Я буду брати з середніх. Е, Ну, мені так зручніше. Я один, тому мені зручніше буде діставати із е, середніх. Зараз зважимо і порівняємо з таблиці. Так, дивимося нуль. А, вибачаюся за, за минуле відео, да, я там трошки не додивився, але вже так як все в мене знімається одним кадром, то, ну, вибачте, да, там е, збилися ваги. Так, бачимо нуль. Зараз я ставлю. І ми зараз зважимо. Тікають. Тихо. Тихо, ти чого? Ти чого? Сідай. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Збиваю. Так, перевіряємо, що тара нуль. Так стоїть, а в цьому, а в цих вагах не, не хоче стояти. Сідай.
Ну, два триста, два триста сімдесят. Їх уже важко й брати, так що обережно треба, щоб... Бо вони... До речі, в бройлерів дуже слабе місце — це крила. Якщо взяти якось неакуратно, там хоча б трішки, воно ламається моментально. Стій, стій, стій. Ну, дивимося. два шістсот тридцять. Так, закриваємо. Ну, давайте я зараз спробую взяти з верхнього. З верхнього відділення. Ну, якщо в мене вийде піймати. два чотириста, ну, сімдесят, шістдесят. Ну, мені незручно там діставати його. Давайте, давайте ще парочку візьмемо з, з середнього. Тут зручніше, а знизу також незручно, бо там дуже низько. Але я думаю, ви бачили на відео, воно плюс-мінус, е, вони одинакові. Ну, я маю, е, маю на увазі візуально. Вставай, вставай. два чотириста, ну, двадцять, два чотириста десять. Не фокусується, от.
Так, давай. Так, ще в якомусь я в минулому відео забув сказати. Просили показати, що таке пасивна вентиляція. Вот. Це звичайний е, такий регульовочний е, грибок, я забув, це на стелю, стельовий він вважається. От. І ще питали, проблема в, в тому, що вони синіють, да, і помирають буквально за дві, за дві, за три е, хвилини. Ну, да, у нас були такі проблеми. Е, до речі, це на генетичному рівні є таке, скажімо, предрозположеність у бройлерів. Любе посиніння, да, це у них е, недостатньо кисня е, в крові. Я, дивіться, це, скажімо так, е, причин до цього дуже багато. Їх просто безліч. Перше, з чим ми боролися, перша причина, це коли ми саме перший раз взяли бройлерів, взяли вже пізно, десь в травні, то під кінець червня в нас дуже жарко було в сараї, і вони, скажімо так, задихалися. Тобто погана вентиляція – це перше. Друге – це температурний режим. Тобто, якщо тут буде дуже, скажімо так, жарко, да, то в них, звісно, треб, ну, це є одне, од, одним із причин, ту, що писали в коментарі. Тобто синє тіло бройлера і швидка смерть. Також наступне. Дивіться, як я роблю. Чому, скажімо так, згідно виробника, інструкції виробника до корм, до кормів, так, перший стартовий від першого дня до чотирнадцятого. Я, ну, зазвичай так і роблю, але цього, цього року я е, щось прорахувався і давав уже з десятого дня чи з одинадцятого давав старт. Ой, вибачте, не старт давав, а рост. От. І до... А згідно інструкції, рост дається з п'ятнадцятого по сороковий день. Е, як ви можете зауважити, да, я не даю до сорока, е, ну, до сорока днів е, рост, тому що да, від нього, скажімо так, пре-бройлера, ви самі бачите по таблиці, вон, вони її, її обганяють, але дуже велика, скажімо так, швидка, в швидкої наборі е, маси є і мінуси.
Внутрішні органи не справляються з таким різким набором ваги. І це також призводить до посиніння і, скажімо так, смерті бройлера. Тому я починаю на тридцятий день вже розмішувати. Він, скажімо, от зараз він дасть, напевно, вже почав давати, ми глянемо, да, в минулому відео скільки була вага, який приріст. Він вже буде давати просадку, тобто не такий буде в нього великий набір ваги. Але, скажімо так, до, того, до результату, який нас влаштовує, ми дійдемо обов'язково. В принципі, отак давайте покажу. Виглядає. Виглядають наші бройлери. Все чудово. У нас зараз похолодало, тому на ті двері я ще не поставив сітку. Бачимо, температура тут шістнадцять, ну, шістнадцять-сімнадцять градусів. В бройлерів, в курей. О, тому... А, до речі, ось цей насос, я не пам'ятаю, показував чи ні, яким я закачую воду в бак. От ми підключаємо його на бистросйомі. Це в блок і закачуємо. Да, трошки, ну, медленно, но, но зато впевнено. От сюди він підключається. Так, ага, давайте ж покажу таблицю. Таблиця у нас тридцять п'ятий день, кіло дев'ятсот сорок два. В принципі, чудово. З холодами стало менше мух, якихось комах. Ну і плюс я розвішив такі липучки. Отут можна, можете побачити, да, тут такі п'ятна. Це не вода тече, це коли вони п'ють, то, звісно, воно, е, ну, скажімо так, розбризгується. Да? От. А так вони, в принципі, ці ніпеля не течуть. От, ну, от бачите, там капля є. Я задоволений ними на, на сто відсотків. Так, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Ми в кінці, скажімо так, я роблю щотижневий звіт. І в кінці, коли ми заб'ємо все, підведу такі, скажімо, підсумки цього. І ми з вами подивимося, вигідно тримати бройлера чи ні. Чи можливо його виростити без антибіотиків, аптечок, кокцидіостатиків, всякої хімії, чи ні. Я думаю, і ви, і ми будемо задоволені результатом. Ну, а там подивимося. Всім дякую за увагу. Слава Україні!